Коротше, я з'їздив в food, як він називається? Food Food bank, food stamp.
Food bank.
Подивитися, тому що в Штатах всі говорять про це. Давайте зробимо розпаковку. Що тут у нас? Якісь. Я брав небагато капкейки. Це, коротше, якісь мучачос. Це у нас хлопушки. Це якісь ще одні хлопушки. Це у нас сік, milk, печиво, кава. Це дуже важливо. Це у нас. Що це таке? Це у нас щось таке. Персики, це у нас груша, мені здається, да. Так, все, це все. Тут у нас папір, дуже важлива річ в кожному домі. Тут у нас трохи фруктів свіженьких, хлібушек. Хлібушек, мені здається, ще один, ще якісь печивка, хлібушек, ще печивка, ще якісь булочки. Коротше. І останній пакет. Тут у нас фасоль, квасоль, це у нас кукуруза. Кукуруза, це я не знаю, щось таке взяв. Це якесь м'яско, мені здається. Це горошок, кукурузка ще одна, кукурузку ми любимо. Це ну, зрозуміло, peanut butter. Це ще одна кукурузка, тому що ми кукурузку любимо, я вже сказав. І це якась гірчиця. Коротше, це все роблять тут.